Соціальне житло для поранених. У Львові будують перший з 8 будинків. Працювала в місцевій бібліотеці. У центрі «Незламні» до протезування готують жительку Авдіївки. На українсько-польському кордоні відбулась передача Вифлеємського вогню.
Тут, на вулиці Миколайчука, розпочали будівництво першого соціального житла для поранених. Таких будинків загалом буде 8. Там зможе тимчасово і безкоштовно жити 700 людей. Це пацієнти, які проходять реабілітацію, а також їхні сім'ї.
Це будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб, які потребуватимуть реабілітації. Власне, ті люди, які проходять реабілітацію зараз в Unbroken, вони будуть тут проживати, тому що коли людина отримує протез, так, потрібен ще достатньо довгий період для того, щоб навчитися цим протезом користуватися. І, власне, потрібно житло, тобто яке буде поруч з лікарнею. Так? І тут поруч так само буде збудована протезна майстерня трошки далі. Ось, і, власне, це буде житло для людей, які потребують реабілітації. Люди там зможуть проживати терміном максимум до 1 року.
Наші пацієнти – це люди із різних регіонів України, із місць, де ведуться активні бойові дії. Це люди, які втратили своє майно, свої будинки і люди, які мають важкі травми. Вони перебувають у нас в лікарні місяцями. В цей час їхні рідні мають десь жити. Ми розуміємо, що грошей у цих людей зазвичай немає і житло у Львові абсолютно не дешеве. І тому змога мати таке соціальне житло дає нам можливість надати людям можливості жити в той час, як їхні рідні лікуються у лікарні.
Ці будинки будуть повністю безбар'єрні та інклюзивні, аби люди могли комфортно жити і проходити реабілітацію. Кожна квартира буде обладнана кнопкою для виклику лікаря.
Коридори будуть так само розширені, тобто, наприклад, там два візочника вони зможуть роз'їхатися в коридорі. Так? Тобто це трошки інший підхід до будівництва, ніж загалом є зараз там в Україні.
Зводити перший будинок почали наприкінці листопада.
Ми зробили підготовчі роботи, зараз ведуться земляні, і наступний етап ми плануємо, дуже хочемо вже цього місяця почати бетонування. Тобто це вже буде влаштування основи фундаменту під майбутній каркас будівлі. То ми ставимо дизель-генератори, ми ставимо сонячні батареї. Відповідно, це дозволить повністю забезпечити будівлю безперебійним електроживленням.
Є енергозберігаючі технології, які тут також мають бути влаштовані, теплові насоси і так далі.
Перший будинок планують закінчити будувати до травня 2024 року, розповів Юрій Теліпський. На зведення соціального житла, а це 8 будинків для поранених, гроші виділила Європейська комісія, а саме 19,5 мільйонів євро грантових коштів. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Станом на 14 грудня у пункті пропуску Медика-Шегині у черзі на в'їзд до України перебуває найбільша кількість вантажівок. Там очікують на перетин кордону 1300 вантажних автомобілів. Про це Суспільному розповіла речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. За її словами, на пункті пропуску Корчова-Краківець в черзі 560 вантажівок. Там відбувається найбільш активний рух. На пункті перетину Гребенне Рава-Руська за добу проїжджає близько сотні вантажівок. На перетин кордону очікують близько 7 сотень.
З того, що ми спостерігаємо і зі слів водіїв, які в'їжджають в Україну, це те, що учасники акції, які блокують рух на території Польщі, пропускають з загальної черги близько двох вантажівок за годину, не підпадають під цю категорію вантажівки, які перевозять гуманітарну допомогу, паливо, небезпечні вантажі, а також товар, який швидко псується. Водії, які заїжджають в Україну, розповідають, що вони все ж таки, коли приїжджають до пункту пропуску, очікують у загальній черзі. І далі представники патрульної поліції Республіки Польща їх супроводжують.
Займаю чергу, скільки то, 60-70 кілометрів до границі. Між городами, між селами не пускають, стоять нема де, ліс. Вже сюди ближче до кордону, то хоч якийсь магазин появиться, чи заправка. Туалетів нема, душа нема. Нічого нема, як бомжи в цих машинах живемо по 12 суток.
Нагадаю, польські перевізники зараз блокують три пункти пропуску, що межують з Львівською областю. На початку блокади учасник страйку Томаш Борковський розповідав, що вимагають, зокрема, аби повернули дозволи на комерційні перевезення для України. Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Роман Гайкович, мешканець села Підгір'я Золочівського району, загинув 5 грудня у боях біля населеного пункту Стельмахівка Луганської області. Йому було 30 років. Павло Горкуша, мешканець села Клекотів Золочівського району, загинув 8 грудня під час бойових дій у Бахмутському районі Донецької області. Захиснику було 22 роки. Степан Максимів, житель села Колоденці Жовтанецької громади, загинув 1 жовтня минулого року під час обстрілу в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Відтоді вважався зниклим безвісти.
Андрій Славич, мешканець села Верхні Гаї Дрогобицької громади, загинув 10 грудня унаслідок ворожого мінометного обстрілу на Луганському напрямку. Захиснику було 23 роки. Юрій Чорний, житель села Братковичі Городоцької громади, загинув 6 грудня цього року унаслідок ворожого мінометного обстрілу на Запорізькому напрямку. Йому було 45 років. Андрій Верещинський, мешканець села Демня Тростянецької громади, загинув у районі населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області. Захиснику було 53 роки. Олег Суровець, уродженець міста Стрий, загинув 5 жовтня під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району на Донеччині. Захиснику було 33 роки. Артем Шакарян, львів'янин, виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 7 грудня цього року, йому було 34 роки. Руслан Данілевич, уродженець села Хорли Херсонської області, захищав Україну на східному напрямку. Загинув 10 грудня цього року. Йому був 41 рік. Віталій Вогуцький загинув 15 жовтня минулого року поблизу населеного пункту П'ятихатки на Херсонщині. Понад рік воїн вважався зниклим безвісти.
Яна Ковальова займається з фізіотерапевтом у реабілітаційному центрі «Незламні». Жінка з Авдіївки втратила ногу внаслідок удару по місту російської ракети.
Того разу взагалі нічого не було. Просто одразу в одну секунду вибух і все. От просто вибух. Мене так трошки розвернуло, як вибуховою хвилею. Я опускаю очі, ну, відчула, що нога запекла. Все так опускаю очі, ну, на ногу, чого пече, а воно вже все, ну, таке розтрощене.
Жінка розповіла, що ногу неможливо було врятувати. Ампутацію зробили в шпиталі на Донеччині. Коли стан Яни стабілізувався, її евакуювали до Львова.
Наразі Яна себе почуває добре, попередньо турбували сильні фантомні болі. Порівняно з першими днями перебування болі зменшились, вона приймає зараз терапію, проходить консультації психотерапевта.
Також вже 3 тижні Яна займається з фізіотерапевтом. За словами лікаря, вони наразі працюють над ходьбою з милицями та готують пацієнтку до протезування.
Вона є досить мотивованою пацієнткою насправді. Саме основне, що їй допомагає зараз відновлюватися, це те, що вона, в принципі, протягом всього життя була досить активною. Тобто там якийсь город, вона постійно їздила на велосипеді, ходьба пішки, і це зараз їй дуже сильно допомагає швидше відновитись набагато.
Жінка розповіла, що життя поділилось на до і після, і зараз вона вчиться жити після втрати ноги.
Питала навіть у тренера, кажу, а як же велосипед? <laughs> Я ж на велосипеді звикла. Все життя і завжди все весна, літо, осінь до самого холоду. Таке він каже, ну то нормально, якщо з протезом освоїтися, можна навіть і на велосипеді їздити.
Наразі Яна чекає на повне загоєння, аби перейти до наступного етапу – протезування. Жінка мріє, що колись знову зможе повернутися до рідного міста та працювати там бібліотекаркою. Іван Кадусько, Суспільне новини Львів.
На українсько-польському кордоні польські харцери передали Вифлеємський вогонь українським пластунам. За словами комендантки передачі вогню зі сторони харцерів Анни Бартніцької, Вифлеємський вогонь миру привезли з Відня.
Pokój jest rzeczą bardzo cenną i bardzo ważną.
Спокій є дуже цінною та важливою річчю. Коли маємо мир у своєму краю, почуваємось безпечно. А те, як ми всі знаємо, що зараз відбувається в Україні, ми всім серцем разом з Україною. І зараз ми передаємо Вифлеємський вогонь миру, щоби поділитися надією, що ця війна закінчиться.
Wkrótce się skończy.
Польські харцери спільно з українськими пластунами виконували пісні, обмінювались подарунками та обручками для хусток.
Обручики – це ось такі плетені або шкіряні, або ниткові колечка, які тримають наші хустини, тобто в цілісності. І вони символізують, наприклад, в кожного вони символізують своє, в харцері вони мають лілейку, в нас вони можуть бути плетені з ниток, можуть бути зі шкіри, вони символізують улади, єдність уладів або ж курінь, в якому знаходиться людина.
По вогонь сюди приїхали волонтери, прикордонники, представники духовенства, серед них директор благодійного фонду «Карітас Жовква» Української греко-католицької церкви отець Степан Макар.
Цей вогонь ми зараз сьогодні привеземо в наш офіс, також і в кризовий центр, в центр соціальних потреб, в центр, де є видача допомоги для вимушено переміщених осіб, також і в соціальний гардероб.
Цей вогонь, за словами Ольги Приходько, далі передадуть по всій Україні. Також повезуть у зону бойових дій. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.
Я слідкую весь час на зміні, то дивлюсь, підходжу до котла, дивлюсь, чи він горить, ну, полум'я є чи нема, температуру дивлюсь, регулюю, якщо треба, більше, менше. Потім підходжу до бака з водою, звідки ми наповнюємо систему опалення, підживляємо, якщо треба.
Сергій Зеленський працює оператором котельні 7 років. Окрім того, чоловік пише музику та виступає.
Якщо я музикою займаюсь, я серед людей. Наприклад, виступ десь в якомусь клубі, багато людей, якесь емоційне напруження. А тут треба уважним бути і спокійним. Коли все тихо в мене, спокійно, то я можу просто обдумати якісь рішення музичні. А так гітару я приніс тільки на зйомку. Коли-небудь мене не стане, та сумувати не поспішай. Ну, от так затягнуло по ансамблях різних, потім і на пароплавах був, і по селах грав весілля. Ну, в принципі, всюди грав. Розквітають і сади, і люди ніжно, грає музика зірок, і неба тихо. Я спочатку себе почував як гітарист, а потім поступово як композитор. Я трошки говорю, що композитор мені ніякого, бо Бах композитор, я композитор, щось так занадто нескромно. Ну, так, зі скрипом я можу сказати, що все ж таки я композитор.
Сергію Зеленському 70. Він готує ювілейний концерт, який відбудеться 19 грудня у Львівському палаці мистецтв. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Ну, такий уривок.